Вісь тяг задньої навіски від торгової марки Дорожня карта ось так виглядає. Камера всього не передає, але шершавість досить таки невеличка. І особливо розказати нема що. Поставляється ось в такому пакуванні, причому воно жирне всередині, завдяки чому у нас нема жодних слідів корозії внаслідок зберігання перепадів температур. А якщо порівнювати з відомим вітчизняним виробником такої ж самої деталі, вона зберігається ось в такому пакуванні, і це вже призводить до таких наслідків. Звичайно, воно не впливає на роботу, але якщо порівнювати по ціні, ось ця штука, яка виглядає круче, коштує на сорок відсотків дешевше, ніж оця штука. Більше того, тут галтельки виконані більш якісно, і перехід від різьбової частини тут теж виконані вони більш технологічно і якісно. Тут у нас, е, напевно, для спрощення обробки зробили галтель для виходу різця. Тут цього немає, але це ніяк на роботу не впливає, зато з точки зору міцності ось така конструкція, як на мене, більш краща. Ось така більш дешева версія розповсюдженої деталі для тракторів М Т З вісімдесят вісімдесят два, а також тих тракторів, які використовують навіску від цих тракторів.